На Сумщині скорочують стаціонарні ліжка для хворих або з підозрою на коронавірус. У Сумській лікарні номер п'ять із п'яти відділень, які були перепрофільовані під пацієнтів із ковід дев'ятнадцять, лишили три. Які саме відділення повернуть до основного профілю, розкаже Юлія Ніколаєва.
У п'ятій міській лікарні від сьогодні запрацювало змішане відділення. Там тимчасово об'єднали пульмонологію, лор-відділення, неврологію та кардіологію.
Під час ковіду я працювала в інфекційних відділеннях, в п'ятій інфекції, в першій інфекції періодично перепрофільовувала в зв'язку з епідемічною ситуацією кардіологічні ліжка. На даний момент теж створено п'ятнадцять кардіологічних ліжок для надання кардіологічної допомоги. Хотілося б повернутися повністю в кардіологічне відділення і працювати зі своїми пацієнтами, не втратити їх. Вони вже дуже скучили за наданням кваліфікованої кардіологічної допомоги. Через те черга вже є пацієнтів.
Працюють медики тут і без захисних костюмів.
В такому костюмі набагато, в звичайному, до якого ми звикли, набагато легше працювати, ти чувствуєш себе людиною, перш за все. А в такому костюмі захисному, якому нам доводилося працювати із ковідними хворими, було дуже важко.
Лідія Олійник працює пульмонологом. Зараз жінка опікується хворими з постковідним синдромом.
Перші хворі, в принципі, у мене особисто з'явилися в вересні місяці. Так, от масово коронавірусні, ще на амбулаторному прийомі, потім була робота в інфекційних відділеннях. Тепер специфіка пульмонологічної роботи після ковіду, звичайно, теж дуже змінилася, тому що якщо раніше це були на стаціонарне лікування здебільшого хворі там, з бронхіальною астмою, з тими ж пневмоніями бактеріальними, з хронічними обструктивними захворюваннями легень, тепер більшість хворих – це постковідні хворі. На теперішній момент, на жаль, той, хто скаже, що він розуміє стовідсотково, що відбувається в ковід і в постковід, він збреше. Ми так само йдемо, цікавимося світовим досвідом, ми так само йдемо як першопрохідці у лікуванні цих хворих.
Міська лікарня номер п'ять мала найбільшу кількість ліжок для людей із коронавірусом – двісті п'ятдесят. Зараз їх буде сто сорок вісім. Це половина всіх ліжок лікарні.
Наразі ми госпіталізуємо за невідкладними показами в ці ліжка. В майбутньому плануємо возобновити планову госпіталізацію. сорок сім лікарів, сто одинадцять медичних сестер і сорок п'ять молодших медичних сестер для надання хворим на ковід дев'ятнадцять.
Нині з ковід дев'ятнадцять у цій лікарні шістдесят дев'ять містян, із них тридцять на кисневій підтримці. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Окрім п'ятої лікарні у Сумах, за словами начальниці управління охорони здоров'я Олени Чумаченко, перепрофілюються й інші медзаклади, у яких лікували від коронавірусу.
На сьогоднішній день всі заклади, які підписали з Національною службою здоров'я договори на надання допомоги хворим на коронавірусну інфекцію, продовжать її надавати. По четвертій міській лікарні, враховуючи ну, ті можливості відділення, які є, тобто бокси, на сьогоднішній день відбувається госпіталізація як ковідних хворих, так і хворих з іншою інфекційною патологією. Вони розмежовані, ці потоки взагалі не пересікаються, тобто ризик зараження, він мінімізований. Що стосується центральної міської лікарні, там на сьогоднішній день є чотири хворих на коронавірусну інфекцію. Після їх виписки із стаціонару дане відділення тимчасово призупиняє роботу.
За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, зараз зайняті хворими або з підозрою на коронавірус менше чверті всіх розгорнутих ліжок на Сумщині. В управлінні опрацьовуються списки лікувальних закладів, які надають допомогу людям із ковід дев'ятнадцять. За інформацією системи моніторингу поширення коронавірусної інфекції ер ен бе о, жодного стаціонарного хворого немає на друге червня у Буринській, Великописарівській, Краснопільській, Лебединській, Липоводолинській, Недригайлівській, Середино-Будській та Ямпільській громадах.